Північнокорейські солдати зазнають значних втрат на Курщині. Окупанти знищили стелу Покровськ і намагаються оточити місто. Та новорічні теракти у США. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини другого січня розповім вам я, Карина Луніна. Північнокорейські підрозділи продовжують зазнавати значних втрат у Курській області Росії. Про це повідомляє українська розвідка. Командири нижчої ланки брешуть у звітах про реальний рівень втрат серед солдатів К Н Д Р. У ГУРМО зазначили, що бойовий дух північнокорейців впав, але їх постійно обробляють пропагандою. До того ж, у новорічну ніч зафіксовані випадки зловживання спиртним серед північнокорейських солдатів, зокрема й тих, хто бере участь у бойових діях. До слова, Міноборони України опублікувало дані втрат російської армії за дві тисячі двадцять четвертий. Торік вони побили рекорд в армії Р Ф мінус понад чотириста тридцять тисяч солдатів, майже дев'ять тисяч бойових броньованих машин та три тисячі сімсот танків. Російські війська зранку обстріляли автобус із пасажирами в Херсоні. По громадському транспорту в корабельному районі міста окупанти відкрили вогонь з артилерії. За попередніми даними, постраждали щонайменше п'ятеро людей, їх госпіталізували до лікарні. І до ситуації на фронті. Загалом протягом доби зафіксовано сто сорок бойових зіткнень, ворог здійснив понад чотири тисячі обстрілів. Зокрема, росіяни просуваються на Донеччині. Сьогодні ворожі війська знищили стелу Покровськ на в'їзді до міста. Окупанти не йдуть у лобовий штурм, а намагаються обійти та оточити Покровськ. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. Речник наголосив, що міських боїв у Покровську наразі немає, і росіяни не дійшли до межі міста, але намагаються охопити його через сусідні населені пункти. За його словами, місто Покровськ достатньо велике й укріплене, тому росіяни не можуть йти у лобовий штурм. Українська розвідка показала ексклюзивні кадри звільнення Вовчанського агрегатного заводу на Харківщині. Штурм та зачистка сорока будівель споруди були однією з найскладніших місій дві тисячі двадцять четвертого року, розповіли у ГУР. Операцію провели розвідники спецпідрозділу «Тимура». двісті українських авіаторів пройшли базову льотну підготовку у Британії перед навчанням на еф шістнадцять. Про це повідомляє прес-центр посольства Великої Британії в Україні. Інструктори королівських військово-повітряних сил навчали пілотів загального керування літаком, польоту за приладами, навігації на низьких висотах та польоту у складних формуваннях.
Третій за добу теракт у США. Масова стрілянина сталася у нічному клубі Нью-Йорка. Повідомляється про мінімум одинадцятьох загиблих і більше десятка поранених. До цього у Новому Орлеані автівка влетіла у натовп, там десять загиблих і тридцять поранених, а біля готелю Трампа у Лас-Вегасі вибухнула Тесла. Окрім цього, відбувся теракт у Чорногорії. Після стрілянини в барі і на вулиці щонайменше десять жертв. Маєток із кінострічки «Один вдома» продали за понад п'ять мільйонів доларів. Будинок, розташований у передмісті Чикаго, після ремонту і перепланування оселі з'явився зимовий сад, кінозала, баскетбольний майданчик. До того ж реконструювали славнозвісні сходи, з яких головний герой культового святкового фільму з'їжджав на санчатах. Нагадаємо, раніше американський актор Маколей Калкін заявляв, що сам збирався придбати маєток, щоб зробити з нього атракціон, але пізніше відмовився від ідеї. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Ukrinform, аби залишатись в курсі актуальних подій.